Сьогодні в Україні, так само як у світі, відзначається День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Цей день присвячений пам'яті людей, чиє життя було обірване насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим дітям і старикам, усім загиблим і усім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла Другої світової війни. Тим, хто загинув на її фронтах в окопах, і тим, хто загинув під час бомбардувань, побував в полоні, концтаборах чи просто зник безвісті у вихорі воєнного лихоліття. Червоний мак – символ пам'яті жертв Першої світової війни, а згодом жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи із тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Використання квітки маку як символу пам'яті інспіроване віршем канадського військового лікаря Джона Маккрея. У полі Фландрії поміж хрестами гойдає вітер мак рядами, щоб знали місце, де ми є. Символ поширений у Західній Європі, Північній Америці та Австралії. Як відомо, сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був підписаний акт воєнної капітуляції Німеччини. Була створена Організація Об'єднаних Націй, щоб позбавити майбутні покоління від лихоліття війни. Щоб позбавити держави від війни. Цей пам'ятний день встановлений з метою гідного вшанування подвигу українського народу. Це свято має нагадувати про страшну катастрофу та застереження, що не можна вирішувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом. Вічна пам'ять усім загиблим під час Другої світової війни. Слава та шана героям, які в усі часи захищали Україну.